Всім привіт! З вами airroxy Україна. Сьогодні на огляді витяжний вентилятор airroxy моделі dRim серії PS, який працює від мережі 220 вольт та має вимикач на декоративному шнурку. Підключаємо вентилятор. Вентилятор працює. Дотримуючись правил безпеки, повністю вимикаємо вентилятор і встановлюємо зворотній клапан вентилятора. Як бачите, вентилятор працює. Вимикаємо вентилятор та встановлюємо дизайнерську панель. Саме так буде виглядати ваш вентилятор у повному зборі перед його монтажем.